Слава Україні, друзі! Ну що ж, починаємо. Сьогодні їхав на коп велосипедом і прибився за мною якийсь собачка. Я його назвав Тузік. Тузік! На! Ну, значить, не Тузік. Ну, коротше, приблизно кілометрів п'ять по лісі він зо мною біг. Так що буде, напевно, вже накормив його. Буде, напевно, зі мною ходити. Приїхав я приблизно в те місце, де знайшов сокиру, в тому відео показував по ка ер, але заїхав чуть-чуть подальше. Ну, в принципі, я так походив по цій місцевості. Є тут і горбики такі, і місцина, в принципі, непогана. Так що вперед, вперед за Тузіком. Тузік, на, отак. Пошли. Так, Тузік прибіг подивитись на першу знахідку. Да, Тузік? А я викопав, дивіться, що перша знахідка в нас. Ой, блін. Отакий ключ. А такий добре, привалити можна. Ну, якось так. Ну, хвилин, напевно, п'ять тільки ходжу. Поки що сигналів повний нуль, одна дробина тільки була. А Тузік бігає за мною по п'ятах. Відходив вже приблизно півтори години і перший викопав сигнальчик такий суперовий, можна сказати. двадцять один. Давайте побачимо, що нам вийде знайти. Накопав вже скільки залізяча, так як попадалося ка ер, то залізо треба все копати. О, монетка. Бачите, розламав, побачили. І це срібло, походу. Бо щось біленьке. Так, це срібло. О, о, ніг! Гривенник! Та ну нахер! Гривенник, блядь. Та ти шо? Тут поблизу, в принципі, я колись копав середньовіччя. Таке десь шістсот сімсот. Але гривенника? Ох, та ти шо? Він то вбитий, в принципі. Трошки з тієї сторони я бачу. Так, зараз я його терну легесенько і подивимось. Ну що ж, дивіться. Гривенник тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік.
Тут, в принципі, видно добре ось відлущення якогось куска срібла. Але все рівно, хоч ця сторона видно. А з цієї сторони, дивіться, яка ця Катерина зализана. Як це так її показати? Коротше, коротше кажучи, Катерини не видно. Чи то Єлізавета, я щось не пам'ятаю точно. Здається, Катерина. Отака у нас сьогодні перша монетка. Можна сказати, і перша знахідка цікава. Йдемо далі. А от і я знайшов те, про що я сьогодні думав. Ось така вирва. Не знаю, чи це від якогось снарядику, чи від чого. сорок, ну, коротше, Другої світової. І ось біля неї, дивіться, що я викопав. Відразу подумав, що це трубка якась. А це в нас оп. І дивіться, що у нас тут виходить. Опа! Це, походу, мосіночка в нас. Ні, не мосіночка, хер його знає. Коротше, отака у нас сьогодні знахідка. Дульчик рівний. Все на місці, можна так сказати. Не, від... не відгнив курок. Ну, це що, затвору немає. Можливо, зараз щось ще десь тут знайду його, побачимо. Ну, якесь отаке. В принципі, я не дуже шарю в цих гвинтівках. Хто знає, підкажіть. Ну, я думаю, це мосінка, а можливо і ні. Хрен його знає, коротше. Ну, така цікава знахідка. І, в принципі, не гнила. Важка така. Напевно, кілограма півтора. Якось так. Йдемо далі. Знахідка цікава. Ну що ж, собака втік. А ми йдемо далі. І дивіться, яка в мене знахідка. Сьогодні я знову ж знайшов сокиру. Але вже не Київської Русі, а, а радянську. Дивіться, який довгий держак. Ніфіга собі. О! О, струг, хотів руку взяти. Це ж треба такий довгелецький.
І що в нас тут? Клеймо якесь є, немає. Ну, коротше, щось там є, але. Ну нічого, така сокирка. Гостренька. Так, все. Це вже діло. Сьогодні одна зброя і одна монетка. Йдемо далі. Отак я зашурфився. І все-таки знайшов я розсипуху монет. О! Три, чотири. І ось торчить. П'ять. Всі, походу, трояки чи що це? Всі пі... А, ці, це двадцятки. Двадцятки у нас. Сімдесят восьмий. Ніфіга собі, три двадцятки, це рубас хтось згубив. Да, двадцятка, ось знову сімдесят. Якийсь там. Ну, коротше. І знову сімдесят дев'ятий. Коротше, п'ять двадцяточок. Хтось рублика згубив в лісі. Це то плакав, напевно. Якщо чесно, я вже так замахався. Рівно сім годин вже відходив. І ось. Оце, напевно, що буде все на цьому. Походу, я так думаю, що це гудзик. В посрібленні чи що? Більше. Чи, а, ні. Ну, коротше, зараз побачимо щось. А, це, блін. Алюмінієвий, а я вже думав посріблення. Лісник. Ну, все, йду до свого велосипеду. Розкладу, покажу, які знахідки в мене. Ну, це в нас вісімдесят шостий рік. А я вже зрадів, думав в посрібленні. Хоча одну маленьку знайшов в посрібленні, але не показував, там вушка немає, і зараз покажу, коротше. Так, ну що ж, приїхав я вже додому. Вже в лісі не знімав. Виклав такі знахідки, які можна, в принципі, показати. Отакий ключ попався. Цей ви бачили, я показував. Сокира. Напевно, обріз з мосінки.
В принципі, так почистив трохи. То я думаю, що ще й стан непоганий. Так, і ось копав я останній сигнал, показував, гудзик випав. А він там випав не один, а дев'ять великих гудзиків лісника. Ще й стан, в принципі, такий непоганий. Так, дев'ять великих і три маленьких. Ось цей гудзик, що я казав, у посрібленні, типа. Такий він вбитий повністю. І найголовніша знахідка за сьогодні, можна сказати, грівенник тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. На жаль, друга сторона, в принципі, лиса. Силует ледве видно, але знахідка дуже навіть рідкісна, як на мене. От так то в нас сьогодні, можна сказати, дві чудові знахідки. А то й три: сокира, мосінка і грівенник. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.